Я вас вітаю в магазині Єва. А сьогодні акції по сьоме включно. Зверніть увагу, по сьоме включно травня. Акції з кешбеком, є також багато хороших знижок. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Купуй два професійних італійських засоби для догляду за волоссям Інебрія та отримай сумку шопер у подарунок. Я гадаю, що ви вже всі знайомі із цими засобами Інебрія Ice Cream. Зараз дуже хороша акція отримати сумку шопер. Тут дуже багато різних шампунів, зараз вони по триста тринадцять гривень, об'єм триста мілілітрів. Також є тут кератинові маски п'ятсот мілілітрів, чотириста п'ятдесят дві гривні. Кондиціонери для волосся триста п'ятдесят сім. І ще багато різних допоміжних засобів для волосся, і показую вам ось цю сумку. Ось таку гарну сумку з логотипом Інебрія. Дивіться, як цікаво, як металік вона зроблена. Під металік переливається різними кольорами. Ви отримуєте у подарунок за умови придбання два якихось засобів Інебрія. Наступна акція в Єві. Купуєте будь-який шампунь торгової марки Dove, Syoss або Elseve на ваш вибір і отримаєте ось такий подарунок, інтенсивний кондиціонер з кератинами. Можна спробувати. І розкажу вам ціни на шампуні. Шампуні Syoss чотириста сорок мілілітрів за ціною сто тридцять чотири гривні. Є великий вибір. Шампуні Elseve по сто сорок дев'ять гривень. Зараз об'єм чотириста мілілітрів. Також є велика а, лінійка, саме для якого волосся вам потрібно. І шампуні Dove по сто п'ятдесят гривень. Також великий вибір. А наступна дуже хороша і цікава акція на L'Oreal. А, купуй декоративну косметику L'Oreal на суму від, ну, скажімо, дев'ятсот гривень та отримай електричний очищувач для пензлів у подарунок. Вся косметика L'Oreal іде зі знижками до тридцяти відсотків, і зараз вам покажу подарунок, який ви отримаєте. Дійсно хороша акція. Ось такий пристрій для очищення пензлів для макіяжу ви отримаєте у подарунок. Хочу сказати, що дуже гарний а, дизайн. Так, а, працює від електрики, це дуже добре. Треба зараз його ввімкнути, не ввімкну. Просто показую вам, ось такий буде подарунок для ваших щіточок. Достойний подарунок.
Наступна також цікава акція із подарунком. Купуйте будь-який спрей або стік Rexona жіночий та Rexona чоловічий, ну або той, або той, зі знижкою, та отримай на касі вологі серветки антиперспірант Rexona Men, це, мабуть, до чоловічого, або а, тверде мило а, Dove у подарунок для жіночої. Rexona спрей зараз по сто дев'ять гривень та Rexona стіки, акційна ціна сто шістнадцять гривень. Купуєте або той, або той і отримаєте ось таке мило а, у подарунок Dove. Я щойно подивився на ціну такого мила, сорок дев'ять гривень коштує таке мило, а ви отримаєте у подарунок. І давайте подивимось на чоловічі засоби Rexona. Rexona спрей чоловічий по сто вісімнадцять гривень зараз зі знижкою. І Rexona стіки по сто сім гривень. Отримаєте у подарунок ось такі а, серветки. Я ними користуюсь вже, не знаю, вже більше п'яти років. Вони дуже хороші. До речі, їх ціна тридцять шість гривень. Можна отримати їх у подарунок. Наступна акція – економія до дев'яноста дев'яти гривень на всі кондиціонери для білизни торгової марки Lenor. Зараз можна придбати кондиціонери зі знижкою, зекономити майже сто гривень. Кондиціонери об'єму вісімсот п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною дев'яносто три гривні та п'ятдесят копійок. Наступна акція About гелі для інтимної гігієни. Купуйте один і другий у подарунок. Їх є два види. Ось такий а, фреш з захисними властивостями чотириста мілілітрів сімдесят дві гривні. Або ж ось такий для чутливої шкіри. Баночки йдуть із дозатором, це досить зручно. Купуєте один і другий вам буде, бачите, в подарунок, так би мовити. Всі засоби для прання торгової марки Лоск, тобто і порошки, капсули та гелі для прання зі знижкою до сорока чотирьох відсотків. Давайте подивимось ціни на порошки Лоск Ароматерапія вагою чотири з половиною кілограми, чотириста тридцять п'ять гривень. Порошок Лоск Колор вагою два чотириста зі знижкою двісті шістдесят чотири гривні. Та гелі для прання Лоск. Так, ось такий об'єм майже літр, сто дев'яносто п'ять гривень. І ароматерапія для кольорових речей також сто дев'яносто п'ять гривень.
Капсули ароматерапія Лоск для кольорових речей тринадцять капсул сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось ці капсули Лоск три в одному п'ятнадцять штук також за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут вже трішки більше пакування, тому капсула буде виходити дешевше. Ароматерапія двадцять дві штуки для кольорових речей, ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Є ще більше пакування, три в одному капсули для кольорових речей. Тут сорок штук, зверніть увагу, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Господинки, будь ласка, зверніть увагу, знижка шістдесят відсотків на Аріель капсули тридцять одна штука за ціною триста дев'ять гривень. Це дуже-дуже хороша ціна. Тут також крута знижка майже шістдесят відсотків, великий Аріель. Тут пакування шістдесят три капсули для кольорових речей. Ця упаковка за ціною п'ятсот вісімдесят чотири. Також зверніть увагу, Аріель пакування двадцять штук за ціною двісті одинадцять гривень. Є універсальний, є для кольорових речей. Дуже хороша акція. Наступна акція Greenway, фітолінія, папір туалетний, а папір вологий, паперові тришарові рушники, серветки. На другу одиницю знижка шістдесят відсотків. Ось такий паперовий рушник тришаровий, сто сімдесят п'ять відривів, шістдесят шість гривень, і можна придбати другу одиницю зі знижкою більше, ніж п'ятдесят відсотків, тобто шістдесят відсотків буде знижка на другу одиницю. Серветки косметичні двошарові сто п'ятдесят штук Greenway, зараз по п'ятдесят гривень. І друга вийде зі знижкою шістдесят відсотків. Також можна придбати вологий туалетний папір і отримати шістдесят відсотків на друге пакування. Тут сорок штук за тридцять вісім п'ятдесят. Туалетний папір Greenway. А тут чотири лу-, рулони двошаровий за ціною п'ятдесят вісім гривень. І можна придбати другий зі знижкою шістдесят відсотків. Наступна акція на гель для прання Alice Good. Це універсальний, два літри. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Хто користується засобами Perwoll, зараз зі знижкою він сорок відсотків, сто дев'яносто сім гривень. Наступна акція на Тафт. Знижка двадцять шість відсотків на всі засоби для моделювання зачіски. Тафт лаки для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят п'ять гривень. Тафт пінка для укладки сто п'ятдесят дев'ять гривень.
І є ось така рідина, написано рідина для укладки волосся, сила об'єму, за ціною сто сімдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Тафт гель для укладки волосся сто шістдесят дев'ять. І ось такий лак для волосся, можна сказати, в косметичку вашу сто дев'ять гривень. І також можна придбати будь-який засіб для укладки волосся від Go to Be зі знижкою тридцять відсотків. Наступна акція на фарбу для волосся Syoss Oleo Intense сто сімдесят одна гривня. А, всі безаміачні стійкі фарби для волосся Syoss зі знижкою тридцять відсотків. Від Schwarzkopf фарба для волосся Live зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ціна фарби двісті двадцять одна гривня. Стійка крем-фарба для волосся Avena та Avena Naturals зі знижкою тридцять відсотків. Зараз цю фарбу можна придбати за шістдесят шість гривень, заокруглюю ці копійки до більшого. І взагалі хочу сказати, що зараз в магазині Єва зі знижкою фарби до сорока відсотків. На це також зверніть увагу. Фарба Капелі п'ятдесят шість гривень. Фарба Колібрі по двадцять вісім вісімдесят. Зі знижкою фарба Palette вісімдесят сім гривень. Garnier Color Naturals сто чотири гривні. Palette Naturals дев'яносто п'ять гривень. Фарба Syoss сто тридцять дев'ять. Brilliance від Schwarzkopf двісті п'ятнадцять гривень. L'Oreal Excellence Крема двісті вісімдесят чотири. Від Wella фарба сто дев'яносто дев'ять гривень. Casting Крем Gloss від L'Oreal двісті шістдесят дев'ять. Фарба L'Oreal Preference чотириста двадцять шість гривень. І новинка, яка нещодавно з'явилась в магазині Єва, ось така Confume, фарба для волосся двісті тридцять дев'ять гривень. Можна придбати відтінкові бальзами від About за дев'яносто шість п'ятдесят. І зі знижку, зі знижкою фарба ай к'ю Code за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Усі лаки та засоби для догляду за нігтями два дорівнює чотири. Також ця акція по сьоме травня. На корейські ма-, е, маски для обличчя та патчі два дорівнює чотири. Зараз можна придбати зі знижкою маски. Ціна тринадцять гривень, купуєте дві і ще дві буде в подарунок.
Знижка сто сорок гривень на станок для гоління від, від Gillette Venus. Одна, один змінний картридж ще буде вам у подарунок. Ціна набору триста двадцять вісім гривень. Економія сорок гривень на ось такий набір Gillette. Це йде ручка і упакування чотири картриджі, ну чотири леза. Саме лезо йде на три леза, сам картридж на три леза із смужкою, яка підіймає волоски, і із гелевою смужкою, зволожуючою. Це зараз новинка від Gillette. Повна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу. Ну це дійсно, да, як написали, краще, ніж а, одноразова бритва. На ось цей Gillette знижка дев'ятсот гривень. Це у нас бритва а, тример чоловіча. І зараз вона по ціні тисяча триста тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз всі електричні зубні щітки та насадки. Економія триста гривень. Є для дівчаток ось така щітка зубна електрична, уже із самим цим кейсом. І ось така для хлопців Spider-Man також із захисним, із дорожнім кейсом. А Лакалут приготувала цікаву акцію «Знайди перлину». Купуй зубну пасту Лакалут White Pearl або Black White та отримай можливість виграти срібне кольє з перлиною. Ціна а, такої зубної пасти Лакалут сто двадцять п'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів.
Ви добирали собі? Ваш чек тут, так? Натисніть, будь ласка, тут на кнопочку більше не підійде. Я, я просто
Наступна акція по сьоме травня два дорівнює чотири на декоративну косметику ел сі еф. Купуйте два і два найдешевше вам буде у подарунок. Бачу, знижки також є п'ятдесят відсотків. Це також суттєва економія. Наступна акція на Patricia Ledo також два дорівнює чотири. Купуйте два і два найдешевших вам буде у подарунок. Також зверніть увагу. Це були усі акції по сьоме включно е, травня. Дивіться, який новий Пантін вийшов. Це нова серія буде. Потім я вам розповім про цю серію. Дякую дуже за ваші коментарі і дякую за вподобайки. Нехай у вас все буде гаразд.